Щоб підтримати вас, рідних, близьких, зниклих безвісти та полонених захисників України, наших героїв. Щоденно ми бачимо ваш біль, як вам важко, тому що це невідомість, тому що щодня кожен з вас шукає бодай якусь новину про свого рідного, хоча б щось, де він знаходиться, чи в полоні, чи, можливо, щось нове з'явилося. Ми робимо все те саме. Координаційний штаб об'єднує різні структури, які в межах своєї компетенції також шукають, також шукають хоча б якусь інформацію про наших захисників, які перебувають в полоні. Справу маємо з підлим і жахливим ворогом, який не надає абсолютно ніякої інформації, де знаходяться наші хлопці. Стан утримання неналежний. І про це наша команда, команда Міністерства закордонних справ, команда Омбудсмана України, команда Президента України постійно наголошує на міжнародній арені, що потрібно впливати на ворога, щоб дотримувалися міжнародні конвенції, щоб наші хлопці були захищені. На жаль, складно. Так само складно проводити обміни. Але це відбувається. І сьогодні повернуто з полону вже понад чотири тисячі українців. І робота продовжується, і переговори не зупиняються. І ми в надії, що обміни і надалі будуть продовжуватись, незважаючи на складну міжнародну ситуацію сьогодні. Наша команда працює, і ми боремося за кожного. І основне наше завдання – це повернути всіх. Повернути всіх додому, в свої сім'ї. І ми не зупинимося. Ми завжди з вами, ми завжди поруч. Ви маєте наші контакти. Ми будемо до вас приїжджати в громаду, будемо спілкуватися і будемо спільними зусиллями робити все для того, щоб досягнути бажаного і потрібного результату. Завжди можете до нас звертатись. Ми разом і ми спільно пройдемо цей складний шлях. Обов'язково пройдемо. Дякуємо вам, дякуємо за вашу витримку і за вашу позицію, за те, що ви є голосом ваших рідних. Це важливо. Дякуємо вам.